Знайомтесь, це заміокулькас, або як в народі його називають, доларове дерево. А це його брат, сорт Рейвен, із темно-фіолетовим листям майже чорного кольору. Обидва саджанці високоякісні з Нідерландів, висотою сорок п'ять п'ятдесят п'ять сантиметрів, ідеальні для дому чи офісу. Вони не просто гарні, а ще й неймовірно витривалі. Не бояться пересушеного повітря, тіні та посухи. Це справжні чемпіони серед кімнатних рослин. Полили раз на тиждень, і заміокулькас тішитиме глянцевим листям та буде справжнім талісманом стабільності у вашій оселі. До речі, вважається, що доларове дерево притягує фінансове благополуччя та успіх у вашу оселю. Agro-Market.ua пропонує тільки перевірені сорти і здорові саджанці, які приїдуть до вас у безпечному пакуванні та гарному стані. Замовляйте кімнатні рослини преміум якості на Agro-Market.ua і нехай зелень додає стилю простору.